Запитайте нас, що ви можете отримати після того, як відвідаєте наш центр. Відповімо. Відповімо про те, що ви можете отримати рішення для приватних підприємств, для домогосподарств, в тому плані, що ви можете прийти і спробувати на нашому обладнанні, наскільки ви готові підключити це все діло самостійно. У нас є набір інструментів, які дозволяють це робити. Для приватних підприємств, які працюють в денну пору і не потребують великого акумулювання енергії, у нас є рішення для того, щоб зробити енергозаміщення. Для домогосподарств пропонуємо розрахувати систему під зелений тариф, показати її окупність, ефективність. Також пропонуємо зрозуміти, дати розуміння того, наскільки система, сонячна система може бути повністю автономною чи резервною саме в вашому домогосподарстві, саме, саме вашому, підхід індивідуальний. Ось. Також ми пропонуємо розглянути і надати можливість людям глянути, наскільки вони можуть залучити інші кошти. Тобто можна це все виконувати не лише власними коштами. Зараз дуже багато в державі є грантів, так само є кредитні програми, лізингові програми. Тому ми пропонуємо підійти до нас і подивитися, спробувати розрахувати, наскільки це підходить вам, наскільки ви вірите в це, в сонячну енергію, і відповідно побачити, що саме вам з сонячної енергетики потрібно в вашому домогосподарстві чи приватному підприємництві, чи взагалі будь-якій сфері вашого життя. Приходьте, спробуємо, реалізуємо, розрахуємо, поговоримо, побачите, навчимо.
Навчимо.